У Харкові затримали 12 терористів. У СБУ стверджують, що саме ці диверсанти причетні до підриву пабу "Стіна" і мали на меті влаштувати ще серію вибухів в області, аби розгойдати ситуацію та викликати паніку серед жителів. Поміж затриманих і двоє ватажків групи. У терористів вилучили автомати, патрони, гранати та набої до підствольних гранатометів, а ще детонатори, засоби для встановлення розтяжок та 7 протипіхотних мін, на яких було російське маркування і які заборонені міжнародною конвенцією. Служба безпеки з'ясувала, що затримані пройшли якісний вишкіл у Росії, зокрема в одному з таборів поблизу Тамбова.
Група, її вже назвали в мережах група тамбовських вовків. Вони там навчалися, вони там отримували мінно-підривну, снайперську і стрілецьку спецпідготовку. Вони були доволі фаховими. Планувався напад, і причому масований збройний напад на один із блокпостів на межі Харківської і Донецької областей. Планувалися і інші терористичні акти.